Всім вітання! Сьогодні у нас п'яте вересня, Хмельниччина. Загодівля бджіл в розпалі. І давайте порозмовляємо сьогодні, якими ж об'ємами краще загодовувати бджіл. Тут відповідь неоднозначна і буде залежати від того, яка у вас ціль загодівлі. Якщо максимально швидко загодувати бджіл, це по одному потрібно до цього підійти. Якщо ж ще стимулювати бджолину сім'ю до роботи і наростити якусь певну кількість бджіл в зиму, це має бути, як на мене, зовсім інший підхід. Тому пропоную розглянути такі варіанти, як загодівля бджіл невеликими порціями, це одна-дві літри з деякою періодичністю, коли загодівля розтягується на певний період. Друге, це загодівля великими об'ємами, одноразово, по максимуму, які будуть ефекти і що це вам дасть. Теоретично і практично загодівля невеликими кількостями максимально сприяє нарощуванню бджолородини в зиму, тому що бджолосім'я починає носити пилочок, вирощувати розплід, це для неї і як стимуляція, але це досить трудоємко ходити, постійно давати, особливо якщо це великі об'єми, наприклад, потрібно дати п'ятнадцять літрів сиропу, доволі важко. Тому я в цьому році поділив літрів, там, якщо потрібно дати десять-дванадцять, спочатку вісім-десять літрів давав періодично більшими порціями, а потім вже по одній літрі просто додавав. Перевага цього методу в тому, що буде нарощуватись кількість молодих бджіл, які, відповідно, не будуть брати участь в будь-яких роботах. Тобто вони будуть фізіологічно максимально підходити для зимівлі. Мінус це в тому, що потрібно все-таки врахувати, що якась кількість там, сиропу, меду, хто чим підгодовує, піде на вирощування цих бджіл. Ну і економічно це не дуже вигідно. І інший варіант — це коли давати більш великими порціями, наприклад, там по літрів п'ять-десять, неважливо. Це, як правило, сприяє тому, що бджолосім'я заливається, особливо, якщо це невеликий об'єм рамок залишений і матці немає де сіяти. І припиняється яйцекладка, Як правило, такі сім'ї вже і не відновлюють її, і таку загодівлю, як правило, потрібно розпочинати пізніше, для того, щоб ударно загодувати бджолосім'ю. Так я практикую на виїздах, практикував, коли потрібно було загодовувати, я приїжджав і відразу ставив десять-п'ятнадцять літрів сиропу, в залежності скільки потрібно бджолосім'ї. Одноразово вона загодовувалася і все. Але таким чином гальмується нарощування бджіл взиму. Це все знову ж таки теоретично. Потрібно, щоб погода була сприятлива, щоб були пилконоси, щоб стан сім'ї. Дуже багато буде залежати від бджіл, тому що в мене були бджоли бакфаст лінії, які, наприклад, не схильні були до нарощування в осінній період і кінець літа, і їх стимулюй, не стимулюй, вони заливалися і так і зимували. А були, звичайно, лінії, які сіють досить довго, і їх, і що б і хотілося, не вдається загодувати в кінці літа, все рівно потрібно розтягувати. Починають тягнути на годівницях язики доверху, донизу, і лише там ближче до кінця вересня їх вдається загодувати, а то ще й потрібно забрати з середини рамки, тому що вони до останнього вирощують розплід. Ну і на прикладі трьох бджолосімей пропоную подивитися, порівняти кількість розплоду у сім'ї, де не проводилась загодівля, у сім'ї, де загодівля відбувалася маленькими порціями по одній літрі, і сім'ю, яку я загодовував, там їй п'ятнадцять літрів давав. І так, дана сімейка загодовується по одній літрі. Вже не пам'ятаю скільки там, певно літрів шість сім я вже дав їй. І подивимося, як вони складають сироп. Яка кількість розплоду, щоб порівняти. Звичайно, всі сім'ї поводять себе по-різному, всіх не можна прирівняти, вони не однакові, але тим не менше якась закономірність та й відслідковується.
Залита, також залита. Трішечки розплоду, залито. До речі, в цьому році таке спостереження, що як для цієї пори досить мало розплоду в сім'ях. Так, трішечки яєць, трішечки розплоду. Так, тут бачу засіяну личинка. З цієї сторони розплід. І крайня рамка повністю залита. Значить, виходить на трьох рамках мінімум розплоду і три рамки повністю залитих. Ну, скажу, що це доволі непоганий результат. Можливо, така просто сім'я попала. Ну, насправді, досить мало в ній розплоду. Можливо, це пов'язано з тим, що дуже сухо в цьому. Дана сімейка не загодовувалась. Її ще потрібно буде скласти в зиму. Вона тут на дев'яти рамках. Подивимось, чи є різниця по кількості розплоду в ній. Так, ну, бджоли так поверхнево є на всіх рамках. І так. Корм, корм, медок.
Медок. Так, чотири рамки для зими. Так, виходить розплід, яєць вже немає. Цю рамку потрібно забрати буде. Хоча до весни вони перезимують, там не є проблема. Ну, це вже така слабенька. Залишки розплоду. Знову ж таки, яєць не бачу. Все, тут матка завершила відкладання яєць. На одній рамці виходить, на одній рамці там трішечки печатного і тут буквально залишки печатного. Ну, в загальному розплоду трішечки менше, ніж ті було там на трьох рамках. І немає яєць і личинок. Це означає, що сім'я вже завершила відкладання яєць. Ніж матка завершила в цьому сезоні відкладання яєць. Це, звичайно, і плюс, тому що якщо достатня кількість бджоли, бджола здорова, оброблена від кліща, то це ніяк не вплине на зимівлю, навіть плюс. Максимально зекономлені корми, не потрібно її було годувати. Все. Ну так, візуально по силі тут і по бджолі рамок шість або п'ять в зиму можна залишити, піджати. Тому що там, по суті, лише три рамки, на яких є розплід, в зиму не зовсім годяться. Так, дана сімейка отримувала шістнадцять літрів сиропу. Оце вже була остання порція, без переривів. Вибрали, дав, вибрали, дав. Тут ще навіть зверху годівниці по чотири літри, чотири рази. І дивимось. Місця їм предостатньо, тому що знизу два пустих магазини. Сироп є куди складати. Так, бджола чорна.
А навіть є залишки сиропу. Не добрали. О, до речі, потягнули язик догори. Це вже значить, що певно вони вже по саму зав'язку верхні рамки склали. Так, і тепер подивимось, що ж в них по розплоду. Яким це чином такі об'єми сиропу вплинули на них і чи вплинули. В загальному, я думаю, що різниця по розплоду в цьому році небагато. Невелика буде. Так, повністю залита, повна сиропу. От таким методом я користувався на виїздах, коли загодовував бджіл. Приїжджаю один раз, дивлюся приблизно, скільки потрібно дати сиропу, залишаю магазин, потім приїжджаю і ставлю зверху три-чотири пакети в пакетах повністю з сиропом в магазин і все. Так, залита рамка повністю. Бджіл небагато, щоб багато. До цих сімей, до речі, до частини, які отак знаходяться на магазинах, я годував на повну, я буду привозити і під'єднувати сім'ї. Так, залито. З'єднувати, тому що для них це малий об'єм. По факту, якщо так взяти, то п'ять-шість рамок будемо. Так. Личинка, яйця, матка, якщо буде видно. Небагато. Так, от така кількість розплоду. На іншій стороні також запечатують, вже велика личинка. Так, виходить розплід, трішечки яєць. В загальному рамка підлита. На трьох рамках розплід. І тут просто залито. В загальному бджоли реально рамок п'ять більше не буде.
Так що тут раз, два, три, на трьох рамках. Ну, десь плюс-мінус буде в загальному, так як в тій сім'ї, яку я годував малими порціями. З побаченого можна зробити слідуючий висновок, що найгірша ситуація, як на мене, це сім'я, яка загодовувалась на вісім рамок великим об'ємом сиропу, тому що там стан бджоли візуально найгірший. Багато чорних бджіл, вони ще відійдуть. І в загальному рамок з кормом буде багато взиму, а бджоли там буде, ну, в залежності від того, як піде далі, чотири-п'ять рамок. Плюс вони приймали участь в переробці сиропу. Це, як на мене, найгірший метод. Якщо взяти в середньому, не сильно відрізняється кількість розплоду в кожній з цих сімей в цьому році, по крайній мірі. Знову ж таки, зі спостережень, розплоду мало в сім'ях на цей час в загальному, як для цього періоду. На другому місці я б поставив сім'ю, яка годувалася малими порціями, все-таки там небагато чорних бджіл, хоча там і менший об'єм сиропу давався, якщо їм так само дати не вісім, а шістнадцять літрів, можливо, вона також просяде. Ну, в даний момент вона вже там майже загодована, їй ще дати там декілька літрів. І не так то й багато розплоду. Ну і найкращий стан бджоли — це в сім'ї, яка не загодовувалася. Тому що там не видно чорних бджіл, там вже немає розплоду, матка не сіє, можна скласти сміливо гніздо. І максимально здорові бджоли з максимальними, максимально мінімальними затратами сил, енергії і коштів підуть в зиму. Так що отака ситуація, кожен собі вирішує сам, як йому загодовувати, в залежності від ситуації, можливостей. Я все-таки, якби була можливість, не годував бджіл зовсім, що я на виїздах і зробив в цьому сезоні. І тут також значна кількість бджолосімей загодовуватись не буде, тому що там найменше роботи і не зношується бджола. А вже якщо на крайняк, то краще залишати частину меду, додати частину сиропу і невеликими порціями на мінімальну кількість рамок. Максимально піджати бджолосім'ю, тому що чим більше залишаєш рамок, тим більше зношується бджоли, залишається багато рамок з медом, але мало бджоли. Тому потрібно навіть так, щоб їм було тісновато перед загодівлею, і потім виходить гарний результат.